І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна, а про яку книгу ми, ся- ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься «Киця на ім'я Пушин». Мені вона дуже сподобалася, я її купила на книжковому арсеналі, до якого ми їхали дев'ятсот кілометрів спочатку першим потягом, потім другим. А, мені вона дуже сподобалась. Я просто, мені дуже подобались пушини. Я коли її побачила, вона була по акції, я її дуже хотіла взяти і прочитати, і зробити на неї огляд. Вона маленька, я її прочитала дуже швидко, але вона буде стояти у мене в кімнаті або тут. Ну, ось така, але вона мені дуже сподобалась. Тут про Пушина різні, ем, або ще про його сестру. Чи хто то був, да? Так. Де він? Де він? Де він? Ось. Е, ось тут у нас такі дві сторінки. Це про о, Стормі. І спочатку було про... А, ти де? Пушин. Пушин. Ти куди зник? Ось. О. І про Пушина. Ім'я Пушин. Дата народження, стать жіноча, бла-бла-бла. Е, Ге-ге-ге. Хобі – вести блог, спати. Улюблена їжа – все підряд. Улюблене слово – няв. Мрія мати друзів по всьому світу. Всіх улюблена їжа – це все підряд в киць, напевно. Ну, окрім нашої, тому що коли ми їй купили корм, вона його не хотіла їсти, а потім обгризала нашу ковбасу з усіх сторон. Це не чесно. Друге – це ім'я Стормі. М, Стать жіноча, найкраще бла-бла-бла, бла-бла-бла. Де я живу зі своєю сім'єю. <laughs> Хобі – ганятися за всім. Улюблена їжа – сухий корм із молоком. Улюблене слово – юа-юа. Мрія – вирости, щоб стати точнісінько такою, як моя сестра Пушин. Вона старалася повторювати і робити як е, Пушин. Е, і чим, чим вигідно мати меншу сестру та брата? У головній ролі Стормі. Хочеш погратися? Можна мені це? Мама казала ділитися. Я розкажу. Ти спиш, вона до тебе приходить. Хочеш погратися? Або м, ти граєшся, а вона до тебе приходить. Можна це мені? Ти їсиш, а, ма- а він приходить. Мама сказала поділитися.
Це я з братом. І він їсть якісь мнямки, а я проходжу, я мамі розкажу. Або плюс, коли ти в родині не сам, а вас двоє або, або троє, це коли щось розбилось або щось сталося, обидві кажете: "Це не ми". Або це не я, це не я, це не я. Потім не знають, хто це, і составлять. Тут були різні пригоди. Про саме них мені ця книга дуже сподобалась. Читайте її і ви. І завітайте на наступний рік на книжковий арсенал. Ми вас там дуже чекаємо, якщо самі приїдемо. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайк, е, тицяйте на дзвіночок. На всім па-па-па-па!